Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті в нас закінчуються ці всі заморозки, весна приходить до нас уже нарешті. І я сьогодні хочу показати вам рослинки, які я була замовила ще до цих всіх морозів, я вже давненько їх замовила. Вони мені ось тільки сьогодні прийшли. Планую я багато різних квітників, тому потихеньку стараюся десь шукати якісь нові рослинки для своїх клумб. Хочу розказати також про одну дуже актуальну тему, це шахраї в інтернеті, які, ну, пов'язані з садівництвом. Та й не тільки з садівництвом взагалі, розказати ці всі нюанси, тому що нещодавно зіткнулася з таким моментом, що люди натрапили на шахраїв. От, і хочу вам розказати. Так, перейдемо до наших рослинок. Їх небагато тут. Ось так вони були запаковані гарненько. Ось так от все було запаковано. Воно гарно. Мені все подобається. Рослинки почали прокидатися. Розплідник, який мені це все прислав, вони мені мене попередили. Напевно, замовлення робила місяць тому, чи навіть півтора. Вони мене попередили, що як тільки рослинки будуть прокидатися, ми вам тоді їх тільки будемо відправляти. До цього вони не відправляють. Так, що я тут замовила? Так, зараз будемо діставати і показувати. Ось так от виглядає Вероніка. Сорт Вероніки. Сорт Вероніки. Треба подивитися, що це взагалі за сорт і куди я її планувала взагалі посадити. Так, далі. Ось такий сорт. Це той самий? Ні. Це різні два сорти Вероніки. От. І котовник. Ось такий. Я думаю, що це інший сорт, не той, який у мене є, тому що я покажу вам свій котовник, який я вже розсадила, і я розумію, що, ну, нехай буде ще один сорт, але в мене його вже достатньо. Також астільбу замовила. Дербенник. Я навіть не знаю, що це, <laughs> не помню. Герболистий дербенник. Чи це мені його в подарунок дали? Треба подивитися, тому що я щось не пам'ятаю, що я щось таке замовляла. І астільба.
Астільба моя. Зараз, можливо, витягнемо із цього. Бачите, корінці. Ось так воно виглядає, все з корінням. Гарненьке. І буду її висаджувати. Тут навіть виходить дві штучки. Ось одна, і я думаю, що може, поки вона в мене постоїть до того часу, коли я її буду розсаджувати, можливо, ще щось прикинеться. Тобто, уже я можу тут розділяти його, такий саджанець, на два куща. Тобто вже, вже навіть, навіть так можна. Можливо, ще постоїть і ще щось прокинеться. Вона от тільки-тільки починає, тільки-тільки починає прокидатись. Так, ось така, її також можна на дві розділяти. Дуже гарно, буде взагалі класно. І тут щось, а ні, це так, щось мох якийсь. І ще ось ця також Вероніка. Тут аж три їх. Здоров'яча яка. Вона дуже класно виглядає з трояндами. Мені дуже подобається, як її садять з лавандою. Ой, з трояндами. По рослинах це все. Зараз я хочу розказати е, про шахраїв в інтернеті. Дуже багато взагалі є шахраїв, які е, продають, типу продають рослини. Рослини, насіння, різне добриво. А, і навіть е, були такі моменти, що коли я жила в Києві, я не раз натрапляла на те, що е, мені висвічується реклама саме в е, такий сезон, е, сезон, в саме сезон, коли це все починають, ці люди починають щось купувати, замовляти. І я натрапляла на рекламу будь-де, Facebook, Instagram, на Ютубі, будь-де ця реклама з'являється. І зараз навіть я натрапляю на те, що пропонують, наприклад, насіння еустоми. Да? Тепер, зараз, в цей сезон пропонують насіння еустоми. Просто хто не знає, то еустома – це рослинка, вона як однорічна, так і багаторічна, якщо її зберігати правильно, ви її можете розмножувати. Вона дуже добре розмножується. А з насіння її, якщо сіяти насіння, потрібно сіяти ще в грудні місяці. Тобто, якщо ви замовите це насіння і замовите це насіння, і вам воно прийде, і воно прийде дійсно нормальне, то не в теперішній час, не зараз, не в квітні місяці її сіяти.
Тому що вона дуже довго, поки вона зійде, потім поки там, там здається, до шести місяців, поки вона е, дійде до того моменту, поки почне квітнути. І рахуйте, що якщо зараз квітень місяць, то що шість місяців плюсуйте, і виходить у нас жовтень місяць, і це взагалі вона на морозі не буде квітнути вам. І взагалі морозу вона боїться. От, е, я хочу зараз вам показати взагалі, як виглядають ці сторінки шахраїв, щоб ви е, не велися на це все. Також в описі під цим відео я залишу вам сторінки перевірених е, розплідників, е, в яких я замовляла. Вже я замовляла, або там мої знайомі замовляли. І я впевнена в цих розплідниках, також залишу посилання на сайт, де я замовляла, і розкажу, як взагалі відрізнити ці всі розплідники від шахраїв. От я зараз зайшла в YouTube, якщо в YouTube мені цього не попадеться, зараз я тут десь прикріплю і будете бачити ці всі, цю, цю рекламу, яку я взагалі, ну, на яку я натрапляю, і які сайти нормальні, а які ненормальні, і по чому потрібно орієнтуватися. Наприклад, натрапила на рекламу саджанці хурми. Це реклама мені висвічується, і ми дивимося. Це, я так розумію, це, здається, добрий господар, якщо я не помиляюсь. Зараз, якщо я натисну «Купити», нас перекидає на сайт. Перекидає на сайт. І що ми бачимо? Що це, це хлопець, він, да, з доброго господаря. Є такий розплідник, вони, вони продають, я в них замовляла навіть ті самі еустоми, вони мені саджанці відправляли, але да, вони мені відправляли саджанці еустоми, вони були нормальні. Також я замовляла в них, саме перша в мене гортензія на ділянці Ваніла Фрайс. Да, там можуть бути ціни трішки завищені, наприклад, ніж в інших розплідниках, це я за гортензію говорю, але... Е, Але, виходить, ну, ціни, ну, взагалі товар був нормальний. І добрий господар, ну, хтось замовляє часто в них, хтось не замовляє. Е, вони не шахраї, вони нормальні. Але що ми бачимо? Ми бачимо те, що взяли хлопця, який завжди рекламує доброго господаря, але ми не бачимо взагалі цього доброго господаря ніде взагалі на нашій е, цій сторінці. Ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо, от хурма, хурму продають. Дивимося далі, йде е, там назва сайту, але зазвичай, коли оце далі йде е, стрічка назва сайту, там пошукова, пошукова строка, то там плюс-мінус вони повинні якось писати, що це, наприклад, там добрий господар, чи як вони там взагалі називаються. А тут якийсь Власенко. Не знаю, хто це, що за Власенко, розплідник плодових саджанців.
І ми, що ми бачимо? Що крім того, от е, в нас взагалі тут нічого нема такого, що у нас тут на що можна натиснути. По-перше, ми не бачимо жодного ніякого контакта. Ніякого взагалі контакту не бачимо. Бачимо відгуки, відгуки. Відгуки, я вам скажу так, що відгуки пишуть самі продавці. Самі продавці беруть з інтернету фотографії, беруть текст десь з інтернету, або самі придумують текст і пишуть ці відгуки. Ці відгуки ми можемо почитати, але я ніяк не можу побачити взагалі їхніх контактів. Залишається лише те, що ми можемо ввести тут своє ім'я, от, і номер телефона. Після цього нам зателефонує кол-центр, людина з кол-центра, яка буде пропонувати нам ці саджанці хурми. Буде розказувати, що там вони навіть, на, ну, я вам так скажу, що хурма на півночі от у нас, вона ніколи не буде, ну, вона буде рости, якщо це хороший саджанець, буде рости, можливо, вже якісь сорти хурми вивели, які будуть нормально рости в, в нас на, на півночі. Але, наскільки я інформацію чула, що це така теплолюбива рослина, вона може рости на півдні, але на півночі вона не буде достигати. Це якщо навіть там хороший саджанець. От. І що ми бачимо? Те, що у нас взагалі немає ніяких... Оцей хлопець, він, да, вони продають хурму, але, ну, навіть цей добрий господар, вони продає, продають хурму, але я впевнена, що це не він продає, що це не добрий господар. Тому, тому що якщо це добрий господар був би, то його б, тобто шахраї використали обличчя іншої людини, яка продає, яка там працює в розпліднику, продає садові якісь товари, вони використали його і продають за допомогою його обличчя цей товар. Тому що, я ж говорю, тут нема абсолютно ніяких товарів інших. Зазвичай, коли розплідник, у них є декілька видів рослин. У них можуть бути там е, якісь засоби для обробки рослин, у них може бути якийсь садовий інвентар або там матеріали садові якісь. Зазвичай, коли це якийсь розплідник, навіть якщо він маленький, вони продають е, не тільки одну хурму. Тут ми бачимо, що, що в нас тут лише одна хурма. Ти зупинилась? Е, ні. Так, е, тому я от зразу говорю, що це шахраї. Тому що я ж кажу, що не добрий господар шахрай, а саме вони шахраї використали обличчя людини. Далі, давайте подивимося, що нам тут покаже. О, дивіться, гербіциди. Гербіциди для дерев – реклама. Зазвичай висвічується, що це реклама. І дивимося, що вони щось тут якийсь гербіцид пропонують. Ну, зараз ми подивимося, чи це взагалі нормальний е, І знову ж попадаємо на знову ж таке ж саме оголошення. Оце, до речі, оце називається односторінковий сайт або лендінг його називають. Ми колись, колись навчалися, ось ми бачимо там якась ФОП Олена Петрівна, Олена Васильівна, номер телефона, інтернет-магазин. Якщо я візьму, наприклад, цей інтернет-магазин, скопіюю і вставлю, наприклад, в пошуковий запит. І ми попадаємо на цей самий, тобто вони вставили внизу типу свій сайт, типу свій інтернет-магазин, але коли ми в пошуковому, пошуковому запиті вбиваємо цей сайт, нас перекидає на цей гербіцид. Непонятно взагалі, що це, де це, тут якась, да, тут типу є е- електронна пошта, але чи будуть вам відповідати з тієї електронної пошти, якщо ви щось їй будете писати? Я впевнена, що ні. ФОП можна написати будь-який, я думаю, що це, ну, нічого страшного тут, там якісь ім'я згадали, то таке. Оце я бачу, що це, тому що це все написано.
Ну, можно пробить по базе.
Ну, можна, звичайно, ФОП по базі пробити, але ти думаєш, Петров, Петрова Олена Васильівна, вона одна ФОП?
Ну, можно потом вы, вычислить по
Ну, можна, звичайно, вичислити, але мені здається, що це така...
Не, ну тут больше информации уже подают. Понимаешь, там хотя бы не подают.
Ну, да, тут якось так воно...
Можно хотя бы в интернете, если нема,
Тут вони, типу, оплата, гарантії, щось якісь дають, знову ж таки, знову ж таки, номера, знову ж таки, відгуки, які відгуки навіть не можна перегорнути.
ну, гарантия это.
Тобто один відгук і все. Тут навіть цей самий продавець, він не захотів заморочитися, щоб додати ще якісь відгуки. І виходить, щось виходить зовсім непонятно що. Тобто це також будуть шахраї, які будуть продавати якийсь товар для обробки деревини. Тобто цей гербіцид, він не буде працювати нормально. От. І далі, от щоразу, як ви гортаєте, наприклад, так само, бачите, ось е, зверху є пошуковий сайт їхній, який буде так само в, наприклад, тому самому, тому самому браузері буде вибивати, перекидати вам саме на цей лендінг. Це односторінковий сайт. Але там ніяких контактів немає для зворотнього зв'язку. Тобто вони вам позвонять, Тобто вони вам позвонять, скажуть, що там хочете таке дерево, хочете таке дерево, хочете там хурма якась. Ще, ще, до речі, можуть що робити, вони можуть ще продавати повітря, так зване. Вони продають повітря, типу, ми вам можемо відправити саджанець звичайний, а можемо відправити саджанець там тої самої хурми, наприклад, якийсь оброблений. Він буде стійкіший до там захворювань, до там шкідників і всього іншого. А насправді це повітря, його ніхто нічого не обробляє, його ніхто нічого з ним не робить. Відправляють вам, грубо кажучи, якогось там в лісі викопають якесь дерево, якогось граба викопають, або там, не знаю, ще яке дерево можна спокійно викопати в лісі. Викопають в лісі і відправлять вам його, а вам прийде непонятно що. Ви будете думати, звичайно, посадити його, воно буде там прийметься, буде рости, але в майбутньому ви зрозумієте, що це ніяка абсолютно не хурма. Це з деревами так. Якщо ми, наприклад, беремо той самий обробку для дерев, то, відповідно, ви будете надіятися на неї, а вона ніяк не буде працювати. Там якийсь мильний засіб вам туди наллють і все. І на цьому все буде. Шукаємо зараз, хочу знайти сайт, який буде дійсно реклама нормальних, нормального розплідника. Також я натрапила на ось таку рекламу садовий е, сікатор автоматичний. Якщо ми зайдемо, дивіться, ці садові от такі інструменти, їх люди заказують зазвичай або там на які там десятий чи дев'ятий кілометр, як сьомий кілометр, сьомий кілометр там під Одесою, можуть там замовляти. Можуть замовляти це з Китаю. Але, ну, це товар, він може бути. Це ж такий ж самий односторінковий сайт, по якому ви е, можете е, замовити цей сікатор. Він може бути нормальний, може бути ненормальний. Е, і, ну, тобто ви замовляєте, тут відгуки є, тут відгуки, я ж говорю, це ж відгуки. Що я? Вам зателефонують, вам можуть відправити накладеним платежем його, ви можете подивитися, оглянути і забрати, якщо вам він підходить. Якщо стосовно, наприклад, дерев або гербіцидів, да, ви побачите, що вам прийде той самий товар, який на картинці, але він не буде працювати, а вже нова почта його забирати не буде після того, коли ви його почнете використовувати. Да? Наприклад, ви візьмете, заплатите, ви побачите, накладений платіж у вас буде, ви побачите, що це дійсно той товар, який був в рекламі, або, наприклад, дерево, яке ще не розпустилось, ви побачите, що це дерево. Ви ж не будете розуміти, там, що там може бути за хурма. А, і, відповідно, буде вам тоді така от проблема.
Тому цей продавець, він, це може, може бути не шахрай, але ну, це такий, такий самий, такий самий продавець. Тобто є нормальні продавці, які продають по таких, на таких сайтах, створюють, наприклад, на один товар створюється там односторінковий сайт цей, і люди замовляють по ньому. В цьому нічого поганого нема, але на таких сайтах дуже часто трапляються шахраї. І якщо, наприклад, ви за цей сікатор, да, там дасте там передплату, наприклад, або сто відсотків, а вам його не відправлять, то вам назад ці кошти ніхто не поверне. Тому ось так, далі дивимося. Ось, наприклад, натрапила на розплідник «ЗЕЛЕНО». Це розплідник так само по цій рекламі, в якому я замовляла рослини минулого року. Рослини прийшли хороші, в хорошій якості. Також вони мені прислали ще якийсь подарунок. Це ось, бачите, розплі... сайт, де можна знайти дуже багато різних товарів. І різні кущі, і товари самі, і є знизу, наприклад, у них номер телефона, по якому можна зв'язатися. Також в них є інстаграм, по якому ви можете перейти і замовити якісь у них рослини саме в інстаграмі. Можете це зробити, звичайно, на сайті. От, і тут повністю ми бачимо людину, живу людину, яка вам там може продавати певні товари. Також ось іще одна сайт, один сайт, реклама на нормальний е, магазин. Це магазин, ось ми переходимо по їхньому посиланню, і нас перекидає на Пром, платформа Пром, на якому продавці або магазини там виставляють свій товар. Ми, я вам скажу так, що ми також продаємо на Промі свій товар. Тому Пром – це дуже надійно, тому що ви можете там як по наложеному платежу замовити, так і по промоплаті можете замовити. Тут ви можете знайти всі повністю е, контакти їхні, відгуки, відгуки від, на Промі пишуть відгуки реальні клієнти. Тобто, коли, якщо ви хоч раз замовляли щось на Промі, ви знаєте, що після того, як ви отримуєте товар, вам приходить, наприклад, там, щоб оцінити продавця. Також ми бачимо, що тут дуже багато різних товарів, які продає сам цей продавець. Тому це магазин, реклама магазина, якому можна довіряти. Тобто це Пром, да, Пром виставляє в себе продавців, які надійні, він перевіряє їх, там вони вносять всі дані, там вони працюють, всі працюють. Звичайно, є, можливо, там і, і шахраї, але в основному працює, Пром працює з офіційними е, працівниками, з ФОПами, тобто у них можна це все замовляти. Тому ось бачите відгуки е, реальних клієнтів, повністю все пишеться, все, де знаходиться магазин, коли, як він працює. Тобто, якщо вам на Тобто, якщо ви замовляєте на, через пром, тобто реклама перекидає вам, вас на пром, саме магазин продавця, який знаходиться на промі, то це є надійний, надійний продавець, з яким можна співпрацювати, у якого можна щось замовляти. Друзі, показала вам шахраї, як відрізнити шахраїв від нешахраїв, від нормальних магазинів, від нормальних розплідників. А що я хочу сказати ще? Що є такий ще момент, як пересорт. Тобто, якщо ви замовляєте троянди навіть в перевіреного а, розплідника, у них може бути пересорт. Потрібно вже тут, знаєте, таким методом шукати, а, дійсно і перевіряти а, магазини, які а, продають, ну, які слідкують за тим, щоб не було пересорту. Також, якщо, наприклад, є розплідник якийсь хороший, ну, плюс-мінус, не то, що хороший, якийсь розпіарений розплідник, у нього може бути матеріал не такої якості, як потрібно. Можуть бути, наприклад, цибулини гнилі, і таке може бути, таке може бути, або пересорт троянд. Також я не раз зустрічала рекламу, коли продавали троянди, певні сорти троянд. Але я впевнена на сто відсотків, що там є великий-великий пересорт і що вони відправляють там не ті, не, не ті сорти, які пишуть. Тому що потрібно слідкувати за цим. Вони, ці, ці розплідники можуть бути не шахраями, просто тут може бути навіть такий людський фактор, і якому людина буде помилятися просто, і їй будуть відправляти, ну там, вона буде відправляти не те, що там людина замовила. І таке може бути. Тому пишіть розплідники перевірені в коментарях, в яких ви замовляли і замовляти будете, і плануєте замовляти. Щоб люди знали взагалі, де можна замовити нормальний матеріал посадковий. Всім дякую, хто додивився до кінця моє відео. До наступних зустрічей!